Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду. Данія оголосила про надання тринадцятого пакету військової допомоги Україні на майже п'ятсот мільйонів євро. Про це йдеться у прес-релізі Міністерства оборони Данії. Зокрема, пакет військової допомоги включає модернізовані танки Т сімдесят два, Б М П, артилерійські боєприпаси, безпілотники, стрілецьку зброю та броньовану інженерно-евакуаційну техніку. Також цей пакет допомоги передбачає підтримку комплексного пакету допомоги НАТО та спільних закупівель артилерійських боєприпасів Євросоюзом для України. Сполучені Штати надають Україні новий пакет військової допомоги на сто п'ятдесят мільйонів доларів, який поповнить боєприпаси. Про це йдеться у заяві Американського департаменту оборони. Для посилення української протиповітряної оборони Сполучені Штати Америки відправляють боєприпаси для НАСАМС. Ці норвезькі З Р К середньої дальності використовують ракета ІМ сто двадцять. У новому списку допомоги фігурують ракета ІМ дев'ять М, які мають інфрачервону головку самонаведення. Також надаються ракети «Стінгер», які використовують в Україні самохідні З Р К «Авенджер». Для посилення артилерійських спроможностей надаються снаряди калібру сто п'ятдесят п'ять та сто п'ять міліметрів. Піхоту посилюють додатковими ракетами ТОВ, протитанковими комплексами «Джавелін» та надають понад два мільйона набоїв. Бельгійський підрозділ міжнародної оборонної компанії поставив до України тисячі боєприпасів для танків «Леопард один». Про це нещодавно повідомило бельгійське видання. В червні дві тисячі двадцять третього року уряд Бельгії замовив сто п'ятиміліметрові боєприпаси для української армії на суму тридцять два з половиною мільйонів євро. Проте лише зараз стало відомо, що замовлені снаряди призначені для танків «Леопард один». За інформацією бельгійського видання, на сьогоднішній день контракт вже завершений, а боєприпаси у кількості тисяч одиниць доставлені до України. Міністерство цифрової трансформації України відзвітувало про передачу військовим нової партії з двохсот шести важких ударних коптерів Heavy Shot. Про це міністерство повідомило у соцмережах. Ударні коптери виробляються українською компанією, вони можуть нести до тридцяти кілограмів бомбового навантаження на відстань до п'ятнадцяти кілометрів. Коптери здатні протидіяти ворожим засобам РЕБ.
Потужне бомбове навантаження та великий радіус дії роблять цей коптер небезпечним для піхоти, командних пунктів та легкоброньованої техніки. Українська компанія розпочала виробництво власних танкових протимінних тралів для Збройних сил України. Про це нещодавно повідомила прес-служба компанії. Перед передачею українським захисникам трали проходять випробування під наглядом Міністерства оборони України для підтвердження заявлених характеристик. Передача відбувається до Збройних сил України, а також Національної гвардії України та встановлюється на бронетанкову техніку, яку використовують підрозділи. Українські волонтери-інженери розробили для військових станцію керування F P V квадрокоптерами. Нещодавно одну з таких станцій виготовили для бійців п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади. Створенням цих станцій займається колектив українських інженерів. Наземна станція призначена для посилення зв'язку з дроном та забезпечення безпеки оператора Б П Л А. Лабораторія цього колективу протягом року займається розробкою, збіркою, ремонтом, сервісом Б П Л А F P V дронів та серійно виготовляє ударні Б П Л А. Військовослужбовці однієї з частин Збройних сил почали випробування двох моделей бронежилетів для жінок. Про це повідомляється на сайті Міністерства оборони України. Після завершення польового дослідного носіння українські виробники проведуть лабораторні випробування. Бронежилет також перевірятимуть у різних кліматичних умовах. Одна з філій Укрзалізниці вже вдруге в поточному році провела виставку рухомого складу. Цього разу експонатами виставки стали приміський електропотяг, теплотяги та електротяги. Локомотивні бригади власними силами здійснили ремонт і модернізацію рухомого складу згідно з сучасними технологіями. Для поліпшення умов праці локомотивних бригад в кабінах також встановлено системи кондиціонування повітря, холодильники, крісла покращеної ергономіки та біотуалети. На виставці «Комунтех дві тисячі двадцять три» у Києві було оголошено про початок стратегічної співпраці між компаніями «Автек» та «Спецмаш» щодо виробництва сміттєвозів сучасної технології «Гідромак» в Україні. Таким чином, в Україні локалізували виробництво турецьких сміттєвозів. Компанія «Автек» багато років займається продажем в Україні імпортної спецтехніки. Правління Національного банку двадцять шостого жовтня ухвалило рішення знизити облікову ставку з двадцяти відсотків до шістнадцяти відсотків. Про це стало відомо з брифінгу ен бе у. Облікову ставку зрівняють зі ставкою за депозитними сертифікатами овернайт. Німеччина виділить додаткові сто дев'яносто п'ять мільйонів євро на підтримку енергопостачання та підприємств в Україні. Про це йдеться у заяві Федерального міністерства економічного співробітництва та розвитку еф ер ен.
Половина нових коштів буде спрямована на захист енергоінфраструктури України. Друга половина коштів буде використана для зміцнення українського бізнесу шляхом покращення доступу до фінансових послуг. Албанія дозволила продавати на своїх ринках термічно оброблені молочні продукти з України. На сьогодні погоджено ветеринарні сертифікати для експорту в Албанію трьох груп товарів, а саме м'яса птиці, м'ясних напівфабрикатів та термічно оброблених молочних продуктів. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.